Я буду принцесою. Я буду гонщиком. Я буду міліціонером.
Створіть для свого малюка чарівний та дивовижний світ казки. Усе для дітей у Чудоострові, для немовлят та школярів, від найменших до найстарших, веселі, розвиваючі іграшки, конструктори, мультгерої, ляльки, спортивне приладдя, басейни та атракціони. Подаруйте своєму малюку найприємніші емоції.
Дякую, мамо.
Чудоострів — територія дитинства. Завітайте, вулиця Пілотська, 10/1. Діють спеціальні умови для гуртових клієнтів.
До школяриків завітали дорослі тьоті і дяді з телебачення. Аби переконатися, ми знаємо про усе на світі.
Це там, де всякі планети, прибульці. Там, де космонавти літають.
Космос — це там, де планети, зірки.
Це таке місце, де все чорне, тільки світло відбувається від зірок, і там живуть прибульці.
Луна, сонце, навколо сонця крутяться планети.
Завтра подзарядка и старт на планету Блук. Вот сегодня будем отдыхать.
Прибульці — це люди, які живуть на Марсі там.
Інопланетяни, ну, люди в них не вірять, але вони, якщо б вони існували, вони б в космосі жили.
Це такі створіння незвичні, які живуть в космосі.
Вони приносять всяку їжу королеві.
Інопланетяни — це вони на космосі, вони на Землю не можуть потрапити. У них три ока.
Це в них три пальці і багато очей.
Дивимося на годинник і от бачимо, що це час. От коли нам міряють пульс, от є такі часи.
Це коли засікають час і дивляться, скільки зараз годин.
Час — це коли тікає стрілочка, то це приходить одна секунда, то це час.
Це коли ти запізнюєшся, можеш подивитися, яка година.
Бо вони деколи не встигають. Може, вони кудись опаздують, тому не треба їх задержувати.
Бо їм, ну, директор дає на роботі багато завдань робити.
Бо в них багато справ.
Я би поїхав вокруг світу.
На море. Я відправився у майбутнє.
Я б відправилась в світ казок. На Північний полюс.
В космос.
Я б відправилася там, де були динозаври колись.
Я би відправився в Париж.
Я б відправилась у минуле.
Майбутнє — це що буде впереді, але ми не знаємо, що це буде.
Це той час, якого ми не можемо знати і бачити.
Майбутнє — це що тоді було дуже давно.
Веселим, гарним.
Я буду кінозіркою.
Художником.
Я бачу себе в майбутньому гарною робітницею.
Я бачу себе, що я буду банкіром.
Я бачу себе у довгому платтю із сумкою.
Меладзе.
Ані Лорак.
І Стас Михайлов.
Група Океан Ельзи.
Все для тебя, цветочные поляны для тебя, цветочные поляны для тебя, цветочные поляны для тебя.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, белим стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка.
Смотреть бы, как сходит солнце, посмотреть бы это нам и поверить, что откуда, как могло быть это нами. Ой, я молода, на базар ходила, ой, я молода, на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила.
А ще магазин «Чудо-Острів» подарував нам класні подарунки. Хочете і собі такі? Тоді намалюйте малюнок чи складіть віршик про Чудо-Острів і надсилайте на ось таку адресу.
Увага, увага! Усім малюкам та їхнім батькам! Неймовірна акція від супермаркету дитячих іграшок «Чудо-Острів». З 1 листопада по 5 січня придбайте будь-які товари в «Чудо-Острові» на суму 100 гривень і більше та отримайте спеціальний квиток для участі в розіграші цінних призів. Безліч цікавих подарунків та головний приз – сертифікат на 1000 гривень чекають на вас. Більше квитків – більше шансів на успіх. Фінал розіграшу відбудеться 5 січня о 12:00 в магазині «Чудо-Острів», що на вулиці Пілотська, 10/1. Гарантуємо веселу шоу-програму, розважальні конкурси та море незабутніх емоцій. «Чудо-Острів» – територія дитинства.